Що нового в LIGA триста шістдесят? Оновлення, які економлять час і зменшують ризики у роботі з правовою інформацією. Потрібно швидко зрозуміти норму чи позицію суду без годин вичитування. Просто запитайте документ. LIGA триста шістдесят першої в Україні дає A I відповіді прямо на сторінці Н П А або судового рішення. Обирайте готові питання або ставте свої, і за секунди отримуйте чітке резюме чи алгоритм дій. Актуально, точно, інтегровано у ваш робочий процес. Щоб нічого важливого не лишалося поза увагою, у темах в центрі уваги з'явилися ключові професійні YouTube-канали. Відео транскрибуються і потрібне знаходиться разом із новинами та аналітикою. Моніторте тему та бачте повну картину оновлень. Оцінюєте контрагента? У досьє компаній додано звіт про рух грошових коштів і звіт про власний капітал. Тепер видно не лише прибуток, а й ліквідність, платоспроможність і структуру капіталу. А це означає менше сліпих зон у фінансових ризиках. Для глибинних перевірок і due diligence система тепер показує всі можливі збіги з варіаціями за прізвищем та ім'ям по батькові, латиницею, кирилицею та транслітерації. Знаходьте зв'язки там, де їх не бачать реєстри, і закривайте сліпі місця у санкційних та корпоративних перевірках. Також система почала відстежувати ще більше важливих подій у компаніях і персонах. Ви першими дізнаєтесь про зміни, що впливають на співпрацю з контрагентами, і коригуєте рішення ще до того, як ризик стане проблемою. LIGA триста шістдесят рухається вперед, щоб ваша робота з інформацією ставала ще ефективнішою. Оновлення вже у системі.